І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Не планував взагалі-то, якщо чесно, записувати відео, просто заходжу в гру. Будете розуміти, коли записую відео, до речі, тому що сьогодні у Денотика день народження. Зайшов у гру зробити йому подаруночок відправити. Дивлюсь, а тут подаруночок у мене. Думаю, ну що ж, будемо записувати контентик, відкриємо пакунок, відкриємо тоді ті контейнери в сховищі, які я планував <laughs> записувати завтра. Суттєво це нічого не міняє, просто додатковий контент. Та дякую тобі, Астіч, Денис, вітаю тебе з днем народження. Нагадую всім, що зараз проходить розіграш у нас в Телеграмі, тому долучайтесь до нашого телеграму, там розіграємо бойову перепусточку. І так, це мій любимий пакуночок, Олександр також його часто скидає. О, зараз ми залутаємо 7500 золота. І, до речі, два мегаконтейнера. Прекрасно. І батареї. Батареї також нам підуть. Так, ми потрішечки, потрішечки <laughs> рухаємося в сторону того, щоб доукомплектувати цей танк. Це, звісно, прикол. Добре. Давайте рухаємося тоді в сховище і будемо це все діло відкривати. До речі, сьогодні у гру, ну це вже буде не дуже актуально, але все ж таки сьогодні у гру додали безкоштовну підписку на танк, на якийсь танчик. Коротше, просто заходіть 5 днів в гру і забирайте танк. А також сьогодні ще присилали всім безкоштовні набори з «Збери їх усі». Так, добре, давайте тоді <laughs> розпочнемо. Ну, розпочнемо тоді з п'ятірочки, відкриємо прям сам набірчик, щоб Астіч бачив, що саме він подарував. Т-25. Це би було кумедно, якби в мене не було цього танку, проте він в мене є. В мене є практично всі танки, там якісь, можливо, шості, сьомі рівні, буквально по одному, по два танки, можливо, восьмі ще не всі прям є. Але по більшому рахунку всі є. Оцієї М10 в мене довго не було, якось вона мені дропнулася півроку назад, не пам'ятаю. Так, ваза, звичайно, вона є. Давай, рухаємося далі. Ну, приємно, приємно. Падають хороші танчики, тобто вже починаючи з шостого падали колекційки. А MX-30, до речі, не був. А, дев'ятки в мене всі є, боже, чого це є, чого це є? Ну все, і десятки в мене також всі є, тому 7500 легесеньких сюди, каже, на базу залітає. 7500 голди я піднімаю. О, прекрасно. Боже, ще трішечки, ще трішечки, і буде три сотні. Буде топово, просто буде топово, якщо два мегаконти зараз, тобто оці з подаруночка Астіча, щось мені таке прям солідне і потужне підігріють. Ну, поки що 250 золота. 300 золота. Нічого, маємо ще 9 контейнерів. Загалом, якщо підбити результати, цей подарок для мене коштував 8150 одиниць золота. Дуже круто, друже, дуже велике тобі дякую. Дякую тобі за пакуночок і подаруночок. Окей, добре. Це був Розпаковка саме подарка, а ми будемо рухатися з вами далі. Які я буду відкривати набір. Його вже забрали з магазину, але десь на прев'юшку я його по-любому втулив, тому ви будете розуміти, що це за набір. Він продавався разом з кухликами ще, до речі. От, там було 7 націй, 7 відпадів, 1 грандіозний, 7 розкішних і 7 мегаконтейнерів. Боже, що я так завис на секундочку. О, тобто відкриваємо 7, 7, 1, 7, 7. Все решту залишаємо і тримаємо. Добре, почнемо з чого? Давайте почнемо з відпаду. Відкриємо декілька відпадів. Мені цікаво, чи розкішний сюрприз буде мені зараз дропати файні нагороди, чи ні. До речі, ключик від замкненого контейнера десь, напевно, що актуально як ніколи, адже у нас вийшли скрині, ну у мене ще ні одної немає, бо я ще ні одного боя не зіграв. У нас ж вийшли замкнені контейнери ось на це чудо-юдо американське. В кого його немає, бажаю вам його, звісно ж, вибити, і то невеликою платою, буквально там з третього конта, бо він вам дропнувся, друзі. А ще краще з першого. От. Я також буду відкривати, тому що 7500 золота зайвими не будуть. Відкривати буду на етерчику, тому, друже, підписуйся на канал, якщо ти раптом цього не зробив, і приходи до нас на етери. Там ми, до речі, також постійно щось розігруємо. Так, давай, відкриваємо другий, дивимося, дає нам містик і дає контейнер відпад. Ми відкриваємо 7, це відкрили 2. Містик по традиції відправляється сюди, туди. Давайте мега. Ні, давай я хочу розкішний, хочу глянути, що є в розкішному. Ну, яка шкода? Ну, мені шкода за шкоду. Алло, давай мені файний мійох. Боже, мені перестало дропати. Ну, от уже скільки відкриттів просто не дає мені танк 10 рівня. Пороблено чи що. Я ж таку ж саму вартість оплачую, як і, ну, будь-хто інший. Чому ти не даєш, бляха, мені моє танки 10 рівня? Господи, заговорююся. Добре, рухаємося далі. Відкрили 2, відкрили 2. Відкриваємо тепер 2 мегаконтейнера. Давайте. Лишиться якась така дуже незрозуміла кількість, але окей. Так, чорна скринька. Боже, після минулого відео, ви це бачили, я надіюсь, воно буде в кінці відео, якщо що, за посиланням просто перейдете, тицнете. Ну, там мене чорні скриньки, звичайно, просто, ну, типу, просто-просто заставили похвилюватися. Так, збери їх усіх. Щось мегаконти трішечки відкручені. Давай. Ну, до речі, 3 сертифікати на 28, це непогано. Доволі непогано. Давайте відкриваємо одразу чорну скриньку, чекаємо, що там є. Там є 100 одиниць аж раптом золота. Ну таке, будемо вважати, що воно нам далося безплатно, штовно, без також. Так, давайте замкнені, не замкнені, а просто національні контейнери. Ми гарантовано, ну просто гарантовано заберемо Якийсь танк, навіть якщо він не дропнеться звідси, це буде дуже сумно, звичайно. Давайте рухаємося далі. Тому що зберемо талісман. 30 талісманів. Ну, це вмазано. Так, ну не дає. Що за приколи? Ну просто що за приколи, я не розумію. Так, грандіозний ми лишимо, напевно, що як вишеньку на тортику. Так, вишенька на тортику. І рухаємося знов тоді до відпадів. Знову по два. Так, щоб не збитися. Так, окей, непогано. 1000 золота. Супер. І містик. Містик нехай буде на новому річному стрімчику. Ми то все діло ні. Ну отакі мені не треба, не треба, не давай мені. Давай, я тебе закрию. Піду відкрию інші контейнери. Ти поки що подумай. Подумай, чи все нормально, бо є у мене певні сумніви. Нарешті падає десятка. Давай так і продовжимо. Ще одну десятку зразу. Нехай цей пак буде крутий. Ну, який британський пантер? Боже, ну куди? Ще й танк мені давай. Ну, звичайно, боже, якщо компенсація не в золоті, я буду просто плакати. Ну, ні. Звідси, здається, тільки компенсація в золоті приходить, правильно? Добре. Де ти є? Ось. Ну, давай 5000 сюди. Або давай танчик, щоб ми розуміли, дропають, не дропають танки. Сюди. Танчик дропнувся. Чому так важливо бачити, чи падає сам танк? Бо в мене є всі танки. Мені, в принципі, без різниці, чи це буде танк, чи золото. Але вам для розуміння, в кого немає великої колекції танків, є сенс купляти розкішні сюрпризи чи ні? Буде там дроп десяток чи ні? Чи буде з 10-го контейнера, навіть якщо він тобі впав, дроп танка, розумієте? Типу, тут прям така матрьошка вообще закручена. Танк є, констатуємо саме танчик. Це більш важливо, ніж сам факт випадіння. Та? Тобто для мене це і так, і так 5000. Коротше, я надіюсь, ви зрозуміли. Ви розумні. Я знаю, що ви розумні, ви мене зрозуміли. Так, до речі, побільше нагород, снігова гармата. Ну, прикольно, прикольно. Таке безкоштовний обвісик. Чому ні? Завжди приємно. Буде що повісити на танк. 1000 золота зібрана нами по талісманах. Ми відкрили ще два. І рухаємося в сторону що? Ну, давайте в сторону німецьких. Ну, тут зараз зрозуміло, тут талісман, 4 нагороди. Тобто це звичайний дефолтний національний контейнер випав. Сертифікат, ну, взагалі, та, якби я би не хотів рахувати, бо, ну, вдумайтесь, 30 контейнерів відкрити, щоб зібрати. Це, ну, це багато. Тримаємо його, потримаємо його. Так, і можна тепер відкривати по 3, так, щоб не збиватися. 3 відпада, 3 розкішних, 3 мега. Ну, тут залишилось 2, зрозуміло чому. І тоді грандіозний, і за ним же сертифікат. Добре, полетіло. Прожимайте вподобаєчку, пишіть коментар, як вам дропчик. Сипе, не сипе.
Так, 7 днів преміум аккаунту. Ну, з відпаду я би хотів бачити щось більш фантастичне. То так, відверто. Но не бачу. Збери їх усіх, нічого не дає, по більшому рахунку. Добре, ще один відпад. Давай. Ну, давай, з посліднього, але дай мені файну нагороду, я тебе прошу. Щоб ми не сварилися. 500 золота. В тебе своєрідне бачення про гарну нагороду. Це так, між нами. Давайте вже закриємо питання з німецькими контами, бо буде мене постійно мусолити. Ну, дай танк. 4 нагороди. Камуфляж. Ну, в мене є цей камуфляж. Якби не було, було б непогано. На КПЗ, да? На Каупанзер 50 тонн, да. Ну, краще, ніж нічого. О, ну, знову, до речі, 4 нагороди. Еріх Концепт. Отакої. Причому доволі, насправді, ексклюзивний і рідкісний танк. Ну, наразі, та, мається на увазі. Я думаю, що він не так вже аж в багатьох є. Приємно. Для мене це 5000 золота. Тобто мені випадіння дев'ятки звідси то саме, що випадіння розкішного з танком 10 рівня. О, тобто тут, дай Боже, щоб мені так повезло. Ну що, доволі непогано. Останні конти прям порадували. Добре, 3 розкішних. СТРВ мимо, нам потрібні 10 рівні. Я тобі, до речі, знову падає піран'я, якийсь прикол. Давай десятку. Ну, який це С-52 ліс? Ну, чому ти? Ну, чому саме ти? Не то, щоб в мене до нього якесь упереджене ставлення. Чому не танк 9 рівня, 8 рівня? Ну, там купу танків і в основному падає 6, 7. Ну, 8 деколи падає. Ну, з 8 1500 золота. Найбільше, що ми... От напишіть реально свою думку. Чи норм, що в розкішному взагалі отакі смішні компенсації? Ну, я ж вибив шанс вибити танк. Ну, гарантовано, якщо я не виб'ю танк, я маю отримати хоча б еквівалент того золота, яке він коштує, так би було по-розумному, чи як? Чи це така одноразова акція з цими контами? <clears throat> Так, йдемо далі, йдемо до мегаконтейнерів. Залишилося ще, щоб вони гарно відкрилися, і буде непогано. Ми маємо відкрити ще два. І 300 золота. Ну, бляха, я не пам'ятаю, не пригадаю, коли я бачу з мегаконтів нормальний дроп. Танка якийсь, ще якось. Зараз ще би один відкрив, але не буду, тому що буде вибиватися з комплекту, ну, з паку все по 7. До речі, ми вже відкрили все. Все по 7 ми вже відкрили. І один грандіозний.
Поки що по золоту. А, ну хотів щось набубніти. Ні, 318, непогано. Це ми в плюсі, ну, на <clears throat> 25 тисяч плюс-мінус. Ну, десь плюс-мінус, так, 25 тисяч. І ще плюс зараз грандіозний щось десь. Ну що? Ну, непоганий, значить, набірчик, хоча могло би бути краще. Зараз ми, звичайно, кінцевий. 752 падає. У-ху! Ще одна снігова гармата. Лишень вчора обговорювали 752. Ось він, красень, мій просто любимчик. Мій любимчик. І ще два мегаконтейнера, тобто ще 1000 ми так і піднімемо. Квест назбери їх усіх, ще й зіграти на один, бляха. Ну, це сумно, це сумно. Тут є набагато, прям набагато, на голову вищі квести. Звичайно, на фон профілю, ну, це прям не обговорюється. Добре, залишилось відкрити два мегаконтейнери, які містились там. І можна тоді підбити підсумки. Ну, загалом відкриття дуже вдале. 1300, це воно ясно, це воно ясно. Я відкрив більше 10 мегаконтейнерів. І що? І Т-14. Другий Т-14 за сьогоднішній день. Чому кажу другий? Зізбери їх усіх, які сьогодні безкоштовно всім нарахували. Мені також дропнувся Т-14. У цієї гри матриця деколи виходить з чату і все. І не вертається. Відкладемо, потім виконаємо обов'язково. Ітого 325 тисяч. 30 тисяч ми точно вибили, ну да, десь 30 тисяч ми вибили з цієї пропозиції. Плюс завдяки Астічу і його подарунку вибили ще 8. Ітого баланс радує око. Я радую вас контентиком, завдяки цій кількості золота зможу продовжити це робити далі. Таке насичене, як на мене, відкриття. Думаю, чи то би навіть, можливо, крутанути ще шкоду декілька прокрутиків, тому що я його обов'язково зроблю в не відео, тому що, ну, нема тут що дивитись ціле відео. Вартість 11 тисяч, в кого танка нема, можна впоротися і прям забрати, можливо, навіть гарантійкою. Декілька перших прокрутів рекомендую зробити всі. А чекайте, а з якою метою, якщо компенсація ж за танк буде в кредитах? От бляха. Ну таке, можливо, європейський дропне. Це давайте, типу, один-два можна зробити, тим часом буде можливість з вами поспілкуватися. Нагадую ще раз про розіграш в телеграмі, переходіть, приймайте участь. 50 тисяч я отримав за 30 золота. Давайте рухаємося далі. І напишіть взагалі, як вам відкриття, як вам контент, чи вам подобається. Якщо подобається, ставте вподобайки, щоб я розумів, що я і ми разом рухаємося в потрібному напрямку. 100 одиниць золота за нагороду, яка може бути чи не може бути цікавою, хоч теоретично. Ну, давайте ще соточку потрачу і все. Ну, тобто, Мені звідси б або оця мігалочка, звичайно, би хотілося, або європейський контейнер. 350 тисяч золота. Ну, трішечки підняв. Ой, золото. Якби ж то золото. Підняв трішечки кредитів. Начебто все відкрили. Да, це залишаємо щось частково на наступні відкриття, щось на новий рік. Друзі, таке вийшло насичене відео, позитивне, без емоційних качель, як ото минуле, тому що все було файно, просто легенько дропали золото. За те я вам дуже щиро вдячний. Я йду робити Денису подарунок, вас всіх, друзі, обняв, припідняв. Гарного вам дня, вечора, чи чого б там не було. І до зустрічі!